Чому впала ДІЯ або чия держава в зеленому смартфоні? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу вчергове попередити українців про реальну загрозу для нашої свободи. І пов'язана вона з тотальною цифровізацією, яку нам подають як благо. Проте потрібно насправді розуміти, що це всього лиш інструмент, і дуже важливо усвідомлювати, в чиїх він руках. А тепер, власне, до дії. Дія, стався масштабний, дуже масштабний збій в застосунку ДІЯ. Пов'язаний цей збій не з хакерами, як нас переконує керівництво Міністерства цифрових технологій, а через брак потужностей. Сталося це під час голосування по відбору на Євробачення і, власне, через те, що кількість бажаючих проголосувати була в 20 разів вища порівняно з минулорічною. Таких потужностей ДІЯ не мала, і через те, власне, застосунок був виведений із ладу. Виведений із ладу на тривалий проміжок часу, проте зараз робота вже поновилася. От така дуже-дуже коротка інформація. І, власне, це застосунок ДІЯ, який нам подають як дуже велике благо. І дійсно треба відзначити, що деякі сервісні функції він спростив. Проте, для чого нам подають таке благо? От для чого? Як ви думаєте? Задайте собі запитання. Я особисто ставлюся з дуже великою підозрою до речей з такого розряду. Згадайте падіння Київстару, яке також відбувалося зовсім нещодавно. Який ефект це мало в цілому для банків, для звичайних людей, в яких банківські картки були прив'язані до київстарного номеру, для можливості зв'язатися між собою серед тих, в кого був тільки Київстар, до прикладу. Це ж відбувся такий міні-колапс, назвемо це так. І ось тут проходить буквально незначний проміжок часу і падає застосунок ДІЯ, в якому є там різні документи, повістки, штрафи, ще щось, ще щось приходять. А, можливо, ближчим часом ще й будуть приходити якісь інші додаткові, скажімо так, сервіси додаватися і вдосконалюватися. І ось ніби це так добре, це так зручно. Проте величезним запитанням і ключовим запитанням завжди буде залишатися, а хто тримає цей інструмент в руках? Ніж – це також інструмент. В руках кухаря ніж готує їжу, в руках лікаря, хірурга різновид ножа скальпель рятує життя, в руках маньяка ніж вбиває людей. Але це інструмент, ми не можемо злитися на сам інструмент.
Проте, якщо створюється певний інструмент, і якщо в нього з самого початку закладаються певні можливості, а потім ці можливості може використати хтось, хто, до прикладу, знаходиться при владі, і хто, до прикладу, хоче топтатися по ваших правах. В певний такий завуальований спосіб обмежити вашу свободу. Створити таку, знаєте, добровільну примусовість. Ми ж добре знайомі з таким терміном, як добровільна примусовість. І досить часто його відчували на собі. І коли ми говоримо про теперішню дію, то в чиїх руках вона знаходиться? В руках зеленої влади. Держава в смартфоні, тоді ключове питання, в чиєму смартфоні? Володимир Зеленський, коли йшов до влади, він обіцяв вирішувати там ключові питання, радячись з людьми, на референдуми і так далі. І перше, що він зробив, це там незаконний указ про розпуск Верховної Ради, щоб на максимальній хвилі ейфорії завести якомога більше зелених табуреток до Верховної Ради. А друге, що він зробив? Розпочав розпродаж української землі і надр під час війни, яка в лютому 2022 року стала повномасштабною. Але вона була вже і в той час. І Зеленський під час війни найважливішим завданням вирішив розпродавати українську землю і надра всупереч Конституції. А як же ж обіцянка про референдум? Ні, ніякого референдуму. Ми ж так комісійні можемо втратити десятки, а то й сотні мільярдів доларів своїх комісійних. Тому ніякого референдуму. Але дію все-таки з самого початку планували для проведення певних голосувань і, можливо, навіть для проведення виборів. Їм це було би дуже зручно. І потім було б дуже складно оскаржити щось, дуже складно відстежити фальсифікації. І ще дуже багато нюансів могло би з'явитися попутно. І ось ДІЯ зробила опитування з приводу права на володіння і носіння зброї. В цьому опитуванні прийняло участь величезна кількість громадян, якщо не помиляюсь, там 1 700 000. І 59% висловилися, мені здається, що взагалі за носіння зброї. І що? І нічого. Після того, як Монастирського було вбито під час падіння вертольота, колишнього міністра внутрішніх справ, новий міністр внутрішніх справ Служака взяв під козирьок і сказав: ні-ні-ні, ніякої зброї. Це ж треба мільйони людей навчити користуватися зброєю, правила безпеки там і так далі. Наплювали на людське опитування, хоча вони робили опитування з розрахунку, що вони зможуть його викривити.
Знову ж таки, їм не вдалося досягнути того результату, який їм треба. Але вони ж удосконалюються. Зараз відбулося падіння, вони далі будуть удосконалюватися. І в ході цього удосконалення нам в якийсь момент часу запропонують. Це ж так зручно, нічого не робити і голосувати в дії. Прекрасно? Прекрасно. І простір для фальсифікації. Можна взагалі зелену диктатуру зробити довічною. Або узаконити будь-яке своє рішення. От абсолютно будь-яке, починаючи там, я не знаю, від канабісу, одностатевих шлюбів, закінчуючи розпродажем української землі, чи ще якими-небудь речами, які вчергове будуть топтатися по нашій з вами свободі. Взагалі, оця вся цифровізація, поступовий перехід, відмова від готівкових грошей, вона створює величезні можливості, величезний набір інструментів для того, щоб життя людей зробити максимально контрольованим. І от уявіть собі, що все у нас перейшло в цифру, і гроші тільки безготівкові, і документи тільки такі, як в дії, і паспорт ти можеш зробити тільки такий, як треба, біометричний, там ще якісь. Звичайної старої книжечки не можеш. І ще багато таких покращень тобі зробили. А потім в якийсь момент часу ти розумієш, що влада краде, мародерить на армії, готувала Україну до здачі ворогу, до прикладу. Ти починаєш про це говорити, якийсь орган приймає рішення, ви знаєте, а заблокуйте йому дію. І купа сервісів життєвих тобі стала недоступними. Або а заблокуйте йому банківські картки. Оформіть заднім числом якийсь адміністративний штраф, який він не сплатив. Нарахуйте туди пеню, заблокуйте картки, щоб він, зрештою, той штраф і не міг сплатити, бо картки ж заблоковані, а готівки нема, і так далі, і так далі. Це я перераховую, насправді, буквально перші загрози і інструменти, які мені просто можуть прийти в голову зараз. Насправді там все можна вибудувати настільки хитро, настільки тонко маніпулятивно. І, власне, підсумок сьогоднішнього відео, що я хочу вчергове українцям сказати. Знаєте, чия держава? От я написав заголовку, чия держава в зеленому смартфоні. Кому належить власність, тому належить і держава. Власність на національне багатство. Коли наша власність де-факто в нас викрадена і зараз повним ходом відбувається розпродаж проти інтересів українського народу, він антиконституційний, він злочинний, але він відбувається. Влада як інструмент знаходиться в певних руках. Ви думаєте, що в цих руках цифрове голосування буде для нас благом?
Велика цифровізація стане також для нас ще одним благом. І от, відповідаючи на запитання, чому впала ДІЯ, чому стався такий масштабний збій. Знаєте, є там багато різних анекдотів про те, як Бог в різний спосіб людей пробує попередити. І одне відбувається, і друге відбувається. І ось зараз же ж питання виборів насправді постане дуже гостро. І знову ж таки, як їх проводити, а війна, а ДІЯ, це ж би було так зручно, а чи будуть люди вірити і так далі. Я, власне, хочу ствердити, що нам потрібно цю загрозу добре усвідомлювати, що зараз держава в смартфоні зразу автоматично стане державою в зеленому смартфоні або єрмаківському смартфоні, але аж ніяк не українською. А владу і власність, як ключові елементи політики, нам треба поставити на службу саме українському народу. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.